Наш бімчик приймає ванну. <laughs> Ось такий малюк. Дивіться.
До речі, користуючись нагодою, ми використовуємо Ленчине мило натуральне, яке Лена виготовляє. У Лени теж є така, ну не хобі, вона працює це, виготовляє косметику і натуральне мило. Так буде пахнути цей песик тепер.
Буде пахнути жасміном.
Дивіться. Жасміном.
Ну, до речі, натуральним милом можна мити собачок, котиків. Не можна мити оці магазини, тому що воно буде сушити шкіру їм, у них потім можуть бути проблеми. А це повністю натуральний продукт, то ним можна.
Дивіться, як розклав ногу лапи.
Він в шоці. Я не знаю, що це відбувається. Таке, да, бімочка?
Ой.
До речі, на Біму вже є двоє бажаючих. Два чоловіка. Будемо <laughs> обирати. Будемо завтра спілкуватися, кому ми його віддамо. Ще одна жінка написала. Певно, вона теж хотіла. Ну, не певно, а точно його хотіла. Але скажу, поки заброньований. Запропонувала дівчинку. Ну, хай буде муха, може, не знаю, <laughs> поки так. І вона запро... я запропонувала дівчинку, вона сказала, дівчинку не треба. Хоча завжди, коли пишу прилаштування дівчат, то обов'язково стерилізую.
Ой, які падає.
Це місцеві вже добре це знають.
Ой, чунечка.
Але є такі, що дівчинку не треба. Де ж набрати стільки хлопців, а, на всіх? Якби не було дівчинки, не було б і хлопчиків, правда?
Сідай, сідай. Ось.
Ось так. Бачите, ото блохів там багато. Каплі в мене одні, тому вирішила спочатку їх помити з дермазолом. До речі, так нам ветеринар рекомендувала ще раніше.
Так, спочатку бруд вимиваємо милком, а лапу піднімає.
Милком, да, потім наверх дермазолом ми. <laughs> Лапу піднімай.
Ага.
І, а завтра вже, ну, висушимо феном, а завтра я піду докуплю ще, надіюсь, у нас будуть селафорт для малих. Хоча, знаєте, я його хочу поважити, він не геть такий прям і малий, <laughs> такий тяжкий пузо. І тоді вже ми зможемо шукати йому сім'ю, да, віддавати і через пару днів вакцинувати. Дивіться, яка, да, бруд такий, дивіться.
Так, ні.
Охо-хо-хо-хо. Він такий.
Це ще лише перший раз ми миємо.
<laughs>
Зараз ще раз буде так само.
Це страшне. Ну і блошки там є, бо він біленький, знаєте, по спинці видно. У мене є така спеціальна розчосочка для е, цього, для блошок, <laughs> щоб їх, дивіться, п'є воду. А я просила попити. А ну змий, будь ласка, там, щоб чистеньке було йому, хай поп'є. Йому жарко. Знаєте, він привик на вулиці, в холоді.
На, пий.
У нас не жарко, але йому з його шерсткою. А ну йди сюди, Німчику. Йому жаркувато. Не хотів водичку пити. Поп'є в ванні, так?
Да, малюк? Дивись, ти так дивишся в камеру, да, ну ти такий фотогенічний.
Ной. Ой.
Так дивиться, роздивляється, позіруєш. Позіруєш, малючок? Ну, такий хорошенький. Бачите, як п'є, <laughs> ванну миє. Дай йому туди ви.
Тунька не хотів з руки пить.
А, ну він ще не розуміє. Да, маленький? Ось такі хороші хлопці.
З себе п'є.
Покажемо, як будемо його сушити. Певно, тут навіть теж будемо сушити, щоб трошки блошків треба вибрати.
Який він гарньоній буде. Да-да, перед тим як. У нас тривога, до речі.
Да.
Повітряна тривога, ми займаємося миттям бімчика. Чи як ми його назвемо? Бім?
Ну, да, да, хай буде бім.
Я... Да, мені цей собачка дуже нравився, якого вбили.
Та він багатьом, ну, і ветеринару нашому дуже вона в шоці була, що так сталося.
Да. Дивіться, Лена.
Та хоча пить, зрозуміло.
На.
Ні, він не розуміє. Хай п'є так, там, в принципі, головне, щоб не з милом.
На, на.
Да. <laughs>
Зараз ми його вимиємо трошки і продовжимо знімати вже, коли буде чистіше, і будемо сушити його, бо так незручно. Лена не, ну, треба, щоб хтось один держав, милив. Я милом. Хіба що так, ну, давай на другий раз.
Ну що, ми вимили нашого бімчика. Подивіться, який він пухнастий. Який він біленький. Біма, ня. Попий водички, попий, поки сестричка миється, малиш. Ось які гарнюсі. Лялька така, що взагалі. Гарно себе поводив, не пікав, нічого, собі спокійненько, не кусався, як коли його ловили, <laughs> що він там зубом своїм. О, о, п'є, п'є. Попий, малиш, да. Попий. Їсти, знаєте, не даю, бо вони наїжені, взагалі пузики такі величезні. Я, звісно, поставлю на ніч. А там хто захоче, вже під'їсть, а хто ні, то вже завтра будуть їсти. Зараз щось придумаємо. До речі, чоловік уже відписав за нього, зараз будемо спілкуватися і вирішувати, да? Якщо він підійде мені по вазі до двох з половиною кілограм, то я б його зразу і покапала. О, бачите, що буде робити? Вже бумагу <laughs> рве. Шкода мала. Ось шкода. Ти хоч не їж ту бумагу. Якщо підійде по вазі, то я е, завтра покапаю сілафортом, і там ми домовимося, що через дня два не будемо довго тримати, терпіти, а й його вакцинувати. Ви знаєте, в кожному дворі зараз якісь інфекції, я не хочу, щоб він заболів, і це все порятунок даремно, ніхто його лікувати не буде, і як показує практика, що навіть мені не скажуть. На жаль, на жаль, так. Якось так. Ну, останні всі цуценята семеро, яких ми ось нещодавно віддали, майже всіх, крім двох, п'ятеро вже ревакцинували, крім Мухтарчика і там Найди, домашнього приплоду. Все, все добре. Тож, надіємося, тут буде у нас все добре.
Ну, певно, буде вона у нас муха, як там наш підписчик, <laughs> підписник, <laughs> підписник сказав.
Підписник.
Ну, хай буде ще одна маленька мушка, да? Ну, певно, її переназвуть в сім'ї, звісно. То таке, то тимчасове ім'я. Але нічого, треба ж якось звертатися, так?
А мушка буде пахнути піоном.
Піоном. <laughs> Закінчилося, те? Ну, що спеціально в мене для тваринок <laughs> болото і закінчується. То взяли новий шматочок, відрізали від свого, вірніше.
Те, що ми користуємося.
Да. Ну, бачите, вони спокійно переносять взагалі миттєво.
Тюманенько, спокійно, каже. І теж жвачка отут спра...
Ну, в неї...
на лівій нозі.
Ну, я не знаю, що то таке, де вони, куди вони сіли.
Сідай, сідай, сідай. Умничка.
Дивіться. <laughs>
Умничка, хорошенька собачка.
Де вони посідали в ті жвачки.
Ну, трохи...
Вона менша по розмірам, чим бімка. Ну, видно, менше.
Ні, ні, не менше. Просто цей пухнастий.
Мені кажеться, що пузик в неї менший, така вона трошки мініатюрніша.
Ну, може, там двісті грам буде різниця.
Дивіться, бачите, яка вона вода грязнюча, да? Ми намили декілька.
Це другий раз уже я вже.
Дивіться, а-а-а. І наверх дермазолом. У неї більше є проблема, бо в неї навіть там є трохи викусана, що волосячка немає, і, знаєте, корочки такі на тілі. Через то ми їх і миємо, щоб оці корочки звільнити тіло, щоб воно могло дихати. Ну, це все наслідок блошки. Хоча я вам скажу, у Біма особо ми там нічого не знайшли, ні кліщів, нічого.
Ну, ми не роздивлялись поки що, але нема так вроді загально.
Да, взагалі такі чистенькі вони, хоча маму ніхто не обробляє. Труба, знаєте, в принципі, блохи в трубі не водяться. Да? В шоці. Вона в шоці, що з нею роблять? Вона не очікувала, собі сиділа в тій трубі.
Не бойся, не бойся, не бойся.
Не думала, що таке.
А як ми її хитро видурили, да? Да?
Так кричала. Ми її таку пастку, знаєте, Денис з одної сторони, я з другої, і вона просто...
І вона розгублена.
І вона не розуміла, що можна в бік втікти. <laughs> Вона тільки вправо і назад, знаєте, ну.
Ну, вперед-назад, да.
Угу. Не поняла цієї системи.
І я руку поклав на попу, і вона дивиться, що я не буду її бити, там нічого не роблю шкоди. І вона навіть не тікала, бо Лена каже, за грівку, за грівку лови.
Ну, бо той огризався і кусався, то що я вам?
Удалося, да. Да, укусив Крістіну.
<laughs> Укусився таки.
До речі, ми подивились, тут невеличка ранка так на пальці, мізинчик чуть-чуть куснув, у них гострі зуби, чудо.
Ну, так трошки, да, проїхався зубками, ну.
Мале чудо, вкусив Бім. Крістіну, Крістіна буде теж дивитися наші відео. Крістіна, надіємося, ти на нього не обіжаєшся. І надіємося, що все з твоїм пальцем добре буде. <laughs>
Ну, так, зараз ще Денис показує.
Да, і ще він нас покакав на нас трохи, <laughs> цей Бім.
А, ну да. Ой, в очки попало.
Да. Там ця закише чуть-чуть до мунюнечка.
Зараз покажемо, як дермазолом. Ну, по півпачечки вийшло на собачку.
Ага. Так.
Тобто це нормально, ми вже неодноразово так і Джесі ми так лікували, і Рекса. Бо ж, розумієте, капать не можеш часто, да, а все рівно.
Ну і, і пам'ятайте, що не все можна зра- відразу робити. Е, ну бо, наприклад, якщо ви зловили собачку з вулиці, то її там бажано тільки помити.
Ну, це дивлячись ще в якому стані. Якщо собачка геть знесилена, я не раджу мити.
Да. Угу.
Одразу вона має набратися сил. Бо, бачите, ці боліки упітані, в них немає анемії, я подивилася ясно. Ну, і по ним видно, що вони здоровенькі, бачите? Через то ми їх і миємо.
Ща, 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 ща. Не ку... Ова, ова! Потерпи ще.
Миємо і ми, я роблю сілафорт. Сілафорт два в одному. Це гонить і глисти, і вбиває бліх і кліщів. Мені це зручно, тому що через кілька днів я одразу вакциную. Але через тиждень ще даю таблетку від глистів, обов'язково для, да, для контрольного.
Окремо. Угу.
Так мені порадили в притулку.
Ах ти, попісяла, да?
Так я вже попісила, молодець.
Ну, мені кажеться, вроді попісяла, а може і ні.
Так я роблю вже і сама. Ну, покажемо, що буде, поки на дівчинку черга не стоїть.
Які вони.
Але я думаю, що ми знайдемо її сім'ю.
Да. Дякую, мушка. Ти маленька мушка. І це, і покажемо вам, які вони покупані будуть гарні. Ви будете в шоці. Ну, ми вже Біма бачили.
А я показала, буде в цьому відео.
Да, крас, красень білий.
Да, він пухнастий.
<laughs> Да. От такі у нас ребятулечки, да? Помахай всім папа, каже, я буду митися і сушитися, да? Труситься вже, треба змивати.
Ускорять. Угу.
Бо вони як довго купаєш, то вони теж, їм теж тяжко.
Угу.
Але ця спала, а Бім то не, не змикав ока, він там воротився.
Все, будемо тримати вас в курсі. Пока-пока.